Ну що, друзі, робили чи почали сьогодні виконувати чистову електрику на квартирі, яку я робив саму першу, коли приїхав в місто Тернопіль. Тобто, ну, до цього я якісь роботи робив, звісно, невеличкі там, але саме електромонтаж з нуля, якщо я не помиляюся, а я впевнений десь на дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка, це самий перший об'єкт, який я взяв з нуля. І давайте ж подивимося, як дядя Льоша виконував електромонтажні роботи трішечки, я думаю, більше, як три роки назад, коли приїхав в місто Тернопіль. Давайте дивимося, зробимо це все одним дублем. Отак от я прокладав, бачите, на ялиночки, на отакі от якісь бабочки, тобто сверлив під дюбель, закручував і так далі. От так от кабелі у нас проходять, це у нас п'ятижильні, трижильні, е, трижильні це на розетки, п'ять на півтора це на освітлення, того що у нас двохклавішний при вході, це зона ліжка, ну все стандартно, як у нас буває в спальних кімнатах. Отак от. Оце, правда, вже додавав власник. От, це у нас лінія інтернету. От, і це все сходиться з усіх кімнат сюди, в коридор. І отак виглядала, друзі, моя лінія. І ось він, електричний щит. Да, тут номерочків ще немає. От, виглядало це все, друзі, в от такий от спосіб, але вже ставився хагер, виконано все плюс-мінус, як на мене, досить таки непогано. Це, до речі, електричний щит в однокімнатну квартиру. От, от тут отак теж якісь кабелі проходять. Давайте підемо на кухню. Тут, правда, ще немає світла. От, не доробили хлопці. От отак, друзі, це все виглядали. Всі, всі мої шлейфи, <laughs> які я кидав раніше. Так, не було в мене тоді ще монтажного пістолета і так далі. Тобто працював я тут просто перфоратором. Ще тоді саме в цій квартирі я робив отвори під підрозетники під шістдесят восьму коронку, потім доводилось переставляти, пересверлювати на більші отвори, щоб ставились, стали наші копуси і так далі. Того, тут, того що все розключення тут у нас в підрозетниках, у нас тут немає абсолютно ніяких розподільчих коробок на стелях. Отакого, друзі, це все виглядало. Коштувало тоді це власнику, якщо не помиляюся, сама робота в дванадцять тисяч гривень. Здається, здається, отака от була ціна. Так що можете написати свої коментарі, добре це було зроблено, чи так собі, не дуже. Можете навіть судити строго.